Доброго ранку. <clears throat> Питання мови. Яка вона мова українська на війні? Українізація, якою вона повинна бути, і диверсанти українізації. Про це сьогоднішній коротенький стрім. Е, надійшло багато запитань. Мені особисто і під е, попереднім відео. От яке ваше відношення до висловлювання нешановної пани, пані, не буду називати її прізвище, просто скажу так: фу, фу, на букву Ф. Е, <clears throat> Отже, ну, перш за все, підприємці, я думаю, учасники руху SaveФОП прекрасно знають моє відношення до української мови. Я спілкуюся виключно українською мовою і деколи, за дуже рідким виключенням, переходжу на російську, коли я бачу, що мій співрозмовник не розуміє того чи іншого слова, а я його розумію краще, не розуміє того чи іншого виразу, і я намагаюся йому донести свою думку, позицію, і тільки тоді можу перейти. Спілкуюся на російській мові ще, ну, з друзями, які е, народилися і живуть за межами України. Е, в мене є друзі в Азербайджані, друзі в Німеччині, в Турції, ну, по всьому світу. Так, з ним спілкуюся російською мовою. А так, в побуті я спілкуюся виключно українською мовою. Вважаю себе українським націоналістом. Батьки мої спілкуються українською мовою, але в мене сім'я схід і захід разом. Теж знають підприємці. Тобто в мене дружина російськомовна. Вона українка, але російськомовна. І, напевно, би оця нешановна пані сказала, що як, ви не можете її навчити, мусите. Ні, в мене інша точка зору. Свою точку зору я декларував під час протестів руху SaveФОП. І ми говорили, що чотири питання на протестах руху SaveФОП не піднімалися. Це питання мови, питання віри, питання політичних уподобань і потім ще питання вакцинації. Питання мови – <clears throat> це дуже таке болюче питання. І, звичайно, я, як і всі українці, хотів би жити в українському середовищі. Але я розумію, що ми маємо надбання Радянського Союзу, ми маємо переміщення націй, народів. І тому м- вважаю, що українізація повинна бути м'якою, так як багато хто говорив. Вважаю, що абсолютно правильним є пропагування української мови, але пропагування своїми власними діями. Це, до речі, стосується, та, так як і мобілізації, та, те, що я говорив в попередньому відео. Якщо ти закликаєш до війни, то покажи це своїм прикладом. Так само питання мови. Якщо ви хочете знаходитися в українському середовищі, то вибудовуйте його навколо себе. Але вибудовуйте не палкою, <clears throat> не агресією, а своїм прикладом. Слухайте гарні українські пісні, декларуйте українські вірші, <clears throat> спілкуйтеся е, гарною українською літературною мовою. До речі, ну, в мене нема таких знань фахових, щоб я там хизувався. Я хотів би так говорити, як деякі мої знайомі, яких я заслухаюся, але ну, це ще, напевно, попереду. Хоча в сім'ї, я ще раз кажу, з батьками я говорю і говорив весь час тільки українською мовою. Але з дружиною у нас справді є певні непорозуміння, <laughs> були навіть деколи конфлікти, намагаємося злажувати, злажувати ці вугли. І вона спілкується російською мовою. І я живу по принципу вода і камінь точить. Вона, її батьки, на жаль, і мої діти зараз, які знаходяться більшу частину, звичайно, з мамою, спілкуються російською, але я їм прививаю любов. Не наказую, а прививаю любов до української мови. Говорю з ними українськими, пояснюю, що це слово на російській, це на англійській, а це українською, що ти українець, ти з України. І навіть якщо ти зараз живеш не, не в Україні, Україна твоя батьківщина, а українська нація – це твоє коріння. Тому що і мама твоя українка. Ну, але вона колискові слухала на російській мові, і їй це легше. Сподіваюся, з часом все буде на правильних місцях, і, і вона в м'який спосіб перейде на українську мову. Е, принаймні маю таку надію і з цього все роблю. Тим більше, я думаю, останні події, мені здається, що багатьох надихнули і показали, що таке руський мір з його руським язиком, і то все, що припудрене російськими поетами, що це все напускне, що це все е, така жорстка омана, що нам просто пудрили мізки. Насправді там суцільна агресія, там суцільний шовінізм, там суцільний жорсткий нацизм, не націоналізм, а нацизм, який не сприймає інші національності. Тому ну, ті, хто до цього вже дійшли, я бачу багато своїх знайомих, у мене там є кращий друг, який ми навіть народилися в один день. Він раніше спілкувався виключно російською мовою. І він сам, я розумію, по корінню росіянин. Але він, бачачи це все, і як людина, яка вміє мислити і аналізувати, почав говорити українською мовою. Хоча, ну, для нього це взагалі не притаманно. Отже, яка має бути українізація? Вона має бути показова. Показова власним прикладом. Вона має бути лагідна, вона не може мати насилля, тому що якщо ти насильно комусь щось нав'язуєш, ти автоматично чиниш супротив. Що стосується цієї нешановної пані, я вважав, вважав і вважаю її диверсанткою. Ви знаєте, коли людина побула свого часу і комсомольцем, і комуністом, а зараз різко передяглася, одягла там вишиванку і розказує щось. Ну, вважаю, що такою людиною повинні займатися наші спецслужби, якщо, звичайно, вони працюють на Україну, українську націю, українське майбутнє. Але це людина, яка постійно, до речі, з підприємницьких протестів, до речі, з того протесту, хто пам'ятає, був зі мною протест, присвячений недопущення змін Конституції. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли, пам'ятаєте, кинули гранату. Так от там вона теж займалася, ця людина, конкретно диверсійними речами. Провокувала, викликала агресію, закликала до насильницьких дій, що є неприйнятно. До речі, в нещодавному посту моєму там теж такі у нас є і були, появляються підприємці, які приходили на наші, чи вони підприємці, чи ні, це ще не факт, приходили на наші акції і чекали захоплення Верховної Ради. Проти чого я завжди був проти. Але це тема для окремого поста і окремого відео. Але хто цікавиться, в мене на сторінці Facebook, полистайте коментарі, принаймні так як я заблокував цього поганця, то напишіть йому, що ви про це думаєте, що підприємці хотіли використати як гарматне м'ясо. Тільки для того, щоб якась чергова падлюка прийшла до влади. Підприємські протести завжди були аполітичні, тільки в аполітичний спосіб вони могли досягти якогось результату. Е, якщо вже не досягається таким в такий спосіб, тоді має приходити політика і змінюватися політичний режим. Знову таки тема іншого розмови. Повертаюся до мови. Про цю пані перегортаємо цю сторінку, я все сказав. Яка ж повинна бути мова на війні? Роль української мови на війні. Хто знає, друзі, і ви зараз знаходитесь на передку, волонтерите, допомагаєте, звичайно, пропагуйте, говоріть нашою солов'їною українською мовою. Але, друзі, давайте будемо відверті. Якщо за нас, за українську націю, за українську державу, за український народ воюють грузини, чечени, англічани, італійці, іспанці, росіяни етнічні, росіяни, які зараз емігрували чи виступають проти е, нацистського, е, рашистського режиму, і вони говорять на своїй мові, та честь їм і хвала. Хай говорять, <clears throat> та їм треба честь і хвалу визнати, що вони борються разом з нами за нашу ідентичність, за нашу Україну і за нашу українську націю і український народ. Та як можна їх поплюжити? Будь-хто, хто зараз поплюжить, незважаючи до того, пенсіонерка ти, літня людина, пенсіонер, там хто завгодно. Ти, ти поплюжиш тих, хто там захищає і говорить російською мовою, то взяла автомат і пішла, тобі все одно губити нема чого. Ти вже світ побачила, дітей, внуків виненчила, була комуністкою, комунякою, комсомолкою. Вперед, покажи, як ти любиш українську націю. З автомата може стріляти і літня жінка. Забери з собою пару тоді москалів, якщо така гонорова. А якщо ти не гонорова, то язик засунула собі в сраку і сиди, щоб тебе ніхто не бачив. Бо згадай тобі комуністські свої дисертації, третє десяте, знову повертаюсь до цього нешановної пана, бо вона мене збісила. Вона мене бісить ще давно, коли вона завжди вішає всім ярлики. Тому, друзі, не то, що треба бути толерантними, треба бути мудрими І різні національності зараз стали насупротив рашизму. Рашизму, нацизму, російському нацизму. То треба вітати і таких людей підтримувати. Звичайно, якщо з часом такі люди, борці, воїни, стати українцями, ну так, я за те, щоб будь-хто, хто набуває громадянство, і навіть треба, може, перезалік запустити багатьом українцям, щоб вони там не бекали. Коли, коли е, читають український документ, щоб вони могли принаймні розбиратися в українських е, документ, документах, які необхідні для прожив... для проживання і для е, можливості там, вивчення українського законодавства. Іспит треба буде здати, коли при отриманні громадянства, і повинен знати українську мову. Але твоє, якщо ну, ти хочеш жити в Україні. Це так само, якщо ти приїдеш в будь-яку країну без мови, ти там не будеш ніколи е, почувати себе вільно і комфортно. І українська мова потрібна для того, щоб ти нормально себе міг почувати в українському суспільстві. Що не можна жити в Україні і не знати українську мову. Це моя позиція. Но, але не до воїнів, які зараз воюють. І, можливо, потім вони взагалі поїдуть в себе в Англію, Францію, Німеччину. А може хтось і в Росію скине режим оцього Путлера і поїде туди розбудовувати. Що це за таке морока? Що це так, є закон Збройні сили України, але не треба забувати, що на Збройних силах України е, повинні говорити якраз українською мовою в першу чергу. Офіцери, кадрові офіцери, які не просто там мобілізовані, не просто пішли добровольцями, а все життя працюють і бравадно марширували на парадах, кричали «Ура, ура, слава!» і президенту робили картинки. Ніколи не забуду той час, той парад, коли втратили там скільки, п'ять мільярдів чи скільки, на парад показовий тридцятиріччя, коли там вишкіл цей був. От офіцери повинні показувати приклад. І справді офіцер, який не знає української мови і спілкується зі своїми підопічними українською мовою, за виключенням, звичайно, добровольців, які спілкуються іншою мовою, може з ними треба говорити російською. Оце, наприклад, питання. Оце велике питання. Чи оці ці нешановні пані і пани, які кричать про доцільність української мови, творячи диверсію для українізації фактично на руку москалям, що вони не знають, що наше вище керівництво спілкується російською мовою? Не знають. Та ну, що не знають, що сім'ї, діти того, хто кричить українською, одягає вишиванки, і попередній, і цей, говорять російською в побуті. Так їх критикуй, якщо ти хочеш уже щось критикувати. А давайте будемо критикувати отих всяких блогерів, яких зараз пачки. Мало того, дивишся, в них прізвища українські, вони народились в українських селах, а вони зараз омоскалилися.
І говорять російською мовою. <clears throat> От їх критикуй. А ні, там не, там не зручно, там можна і по зубам отримати, тому що можна ж і отримати е, с, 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 словесну відповідь дуже жорстку. Отій нешановній пані. <clears throat> Тому треба, по-перше, власним прикладом. По-друге, якщо ти критикуєш, то думай, що ти критикуєш, і зразу пропонуй. Як мене колись вчили на державній службі, критикуючи, пропонуй як мінімум два варіанти, щоб у того, хто приймає рішення, була альтернативна пропозиція. Повинні в першу чергу, чим вищий статус в суспільстві ти займаєш, зокрема на державній службі, тим більше на тебе увага, тим прискіпливіше до тебе повинні бути вимоги, і ти повинен говорити українською мовою. Державний службовець повинен говорити українською мовою. Я би ввів би навіть жорсткіше, що державний службовець, так як він живе, функціонує в Україні за державний кошт, за кошт зібраних податків українському суспільстві, то він повинен і в побуті спілкуватися українською мовою. Державний службовець, так, на державній службі. Але підприємець, <clears throat> там, пенсіонер, будь-хто, він може спілкуватися любою мовою, він повинен знати українську, щоб можна було читати принаймні акти е, українські, документообіг необхідний, але може спілкуватися будь-якою мовою. Ті, хто живуть за рахунок українських податків, зібраних в українському суспільстві, тобто з українського бюджету і бюджетники, я би нам наполягав, щоб вони, і тут хай не ображаються вчителі, лікарі, вони повинні говорити українською мовою. Так, вони повинні говорити українською мовою. Але це не стосується воїнів, які зараз навіть отримують кошти, але вони прийшли за, за нас воювати, за те, щоб залишилася українська нація і українська держава як такою. Їм треба дякувати за те, що вони прийшли, а якою мовою вони говорять напередку. Якщо навіть вони матюкаються, комусь це не подобається, я сам можу проронити, картаю себе за це, не сприймаю матюки. Але якщо навіть вони матюкаються, то я для воїнів, для людей в стресовій ситуації е, це приймаю. І вважаю, що це навпаки їм потрібно, їм треба психологічна розгрузка. І в такий спосіб вони вкладають всю злість, ненависть в ті лайнливі слова, і вони можуть говорити. Хоча в побуті, в мирному житті, звичайно, я це не вітаю. І, і сам, буває, зриваюся, поправляю себе і, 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 і нормально реагую на зауваження. Але військові, у них зараз одна ціль, одна мета, надмета – отримати нам мир, отримати перемогу і зберегти українську націю, українську державу. Мені байдуже, на якій мові вони там говорять. Але я щиро вітаю тих, хто буде в мирний спосіб пропагувати і посеред навіть іноземного середовища, яке стоїть на, на, на обороні українських інтересів, говорить українською мовою, щоб вони бачили, яка ж у нас гарна мова. Можливо, колись е- Хвилини вільні від бою і від канонади, він заспіває українську пісню, яку пам'ятає, як йому співала йому мама. Чи може пісню, яку він недавно десь почув. І тим самим приверне увагу до нашої української ідентичності. Так треба робити. Все решта – це диверсії. Диверсії. Тому підводимо підсумки. Державні службовці, всі, хто на державному бюджеті, окрім військових, які зараз під час війни реальної, стану війни, а не воєнного стану, стану реальної війни, говорять, вони можуть говорити на будь-якій мові. Офіцери, треба проводити з ними роботу, не кажу, що насильницьку, але це повинно проводитися з самого верху, з головнокомандуючого. Він має проводити це, цю роботу, дивитися, відбирати. До речі, так повинна проводитись робота по відслідковуванню зв'язків нашого старшого офіцерського складу. Бо багато інформації, ну це окремий теж має бути, напевно, пост. Дуже багато тем мене хвилює. Не знаю просто навіть, не, якби мав вільний час, то, напевно, би по п'ять по шість роликів записував. сто двадцять восьма. сто двадцять восьма наша. Виявляється, той, хто збирав, по дивному збігу обставину живий, а тепер ще виявляється, що він має якийсь донецько-луганський там слід, якісь зв'язки. То ви що, шизанулися взагалі? Тоді де наша ес бе у, де наша якась внутрішні служби, які повинні це контролювати? Тому українська мова – це ідентичність. І я все-таки вважаю, що українська мова, вона ідентифікується. Думаю, що вона буде м- і є гарним маркером безпеки на передовій. Тому що, ну, я, наприклад, без дуже з пересторогою, якщо, не дай Бог, там би опинився на нулі, то я би реагував на російські слова. Тому що, можливо, то й говорять українці, громадяни України, які просто для них рідна мова російська, а можливо, цей рашист говорить. І я би вже, ну, поки не переконався сто відсотків, то, напевно, дуло би автомата не відводив. Тому українська мова, вона ідентифікує. Пам'ятаю, як ми, як волонтери, їздили і нам е, свого часу давали перепустки, тому що ми поверталися в пізні години. Е, зараз ми волонтерами стараємося вже, як то кажуть, в комендантську годину не зловживати. Так всі паролі українські, слова такі, ну, в яких я, ну, навіть я призабув. Це наша українська ідентичність, це наше українське коріння. Його треба пропагувати, але його не можна нав'язувати. Все нав'язане силою відторгаються, бо воно неприродне. Переконайте власним прикладом. Розрекламуйте. Вимагати можна від того, кому ви платите гроші. Платите гроші державному службовцю – вимагайте. Вимагайте, щоб він говорив. Він український президент, український головнокомандуючий, український міністр, український депутат.
Він же український. Присягу він на якій мові депутати Верховної Ради складав? На українській? То чому ж він не говорить? І от тут, в цих сферах, отут треба вимагати, отут треба критикувати. І навіть і вимагати, щоб вони і в побуті, ті, хто живе за рахунок українського суспільства, в побуті навіть говорили українською мовою, але не військові. Тому, друзі, ну я думаю, що ці нешановні пані і таким самим ідіотам варто нам напихати, щоб вони просто засунули свої язики поглибше в п'яту точку. Тому що їхні вислови лише деморалізують, демотивують хлопців напередку і приносять шкоду. Така моя позиція. Сподіваюсь, цим стрімом я відповів на запитання щодо мови. Люблю українську мову, шаную і вам заказую, щоб ви теж її пропагували, рекламували, спілкувалися і ідентифікувалися як українці, як сильна, смілива нація, яка може протистояти навіть хижому агресору, який <clears throat> чотири-п'ять разів, чи скільки там рашисти більше за нас. Слава героям України, слава українським справжнім героям. Буде слава героям, буде у нас і славна Україна. Гарного дня, бережіть себе.